шістсот п'ятнадцять мільйонів євро необхідно для фінансування будівництва об'єкта укриття на ЧАЕС. п'ятсот тринадцять із них як донорську допомогу надав Євросоюз. Про це розповів голова комітету з питань екологічної політики Микола Томенко. Він узяв участь у міжнародній конференції донорів у Лондоні. Нагадаємо, Чорнобильський фонд укриття був створений тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року для надання Україні допомоги та залучення коштів на будівництво нового безпечного конфайнменту на Чорнобильській атомній електростанції, що допоможе своєчасно завершити його до кінця дві тисячі сімнадцятого року.
Ми зараз в Верховній Раді затвердили постановою таку стратегію роботи по Чорнобилю. Для нас важливо підготуватися до тридцятих роковин Чорнобиля, і Верховна Рада підтримала такий наш проект, який вже почав реалізовуватися. В цьому проєкті є тактичні завдання. Під тактичними завданнями, я розумію, нарешті завершить будівництво об'єкту укриття, так званого саркофагу. І для того, щоб його завершити, нам треба було ще останній е, внесок країн-донорів, які допомагають нам будувати це укриття. І от на нараді в Лондоні, де я був як голова комітету, ми леву частину грошей зібрали. Тобто е, у нас є зараз більше як п'ятсот тридцять мільйонів євро, нам треба шістсот п'ятнадцять, ще треба вісімдесят п'ять мільйонів, але в принципі є е, зекономлені кошти по попередньому періоду. Це означає, що е, частина грошей ще країни дадуть, і ми майже е, стовідсотково можемо гарантувати, що основні роботи по об'єкту укриття завершаться у дві тисячі шістнадцятому році, а в листопаді дві тисячі сімнадцятого року е, приїдуть керівники держав, які допомагали нам це зробити, і ми продемонструємо, що цей об'єкт збудований і маємо сто років гарантії і для українців, і для світу, що ніяких проблем і наслідків з там радіоактивним забрудненням чи якісь іншими проблемами Чорнобиль не буде. Тобто сьогодні, я думаю, це питання, яке ми однозначно вирішили, і в сімнадцятому році крапку поставимо.
Земельну ділянку під будівництво вантажного порту виділила Черкаська райдержадміністрація товариству «Семтек Інвест». Відповідний меморандум про співпрацю обидві сторони підписали днями. Згідно з документами, французькому інвестору дісталося п'ять гектарів землі у межах Червоної Слободи Черкаського району для будівництва та обслуговування об'єктів транспортної інфраструктури. Товариство орендуватиме площу протягом сорока дев'яти років.
Це буде е, велике підприємство, на якому буде розміщений елеватор е, місткістю шістдесят тисяч тонн, Е, Буде створено більше ста робочих місць. Е, кіль- Спільна кількість інвестицій буде від двадцяти до тридцяти мільйонів євро.
Ідея створити в районі потужний вантажний порт виникла давно, наголосив засновник товариства Фредерік Шавіньї. Підготовчі роботи щодо втілення проекту тривають вже більше п'яти років. Завершити ж об'єкт інвестор планує до кінця цього року. Головну мету пояснює так.
Использовать э, речной путь для э, перемещения зерна внутри Украины и за рубежом. Э, создать в Черкасской области, именно в Черкасский район, хороший порт для того э, уменьшает расход, э, транспортный расход, потому что основной масса э, зерно идет э, автотранспорт. Если мы сумеем использовать правильно речной транспорт, это положительно, это уменьшает затрат и положительно для экологии.
Крім того, зведення вантажного порту стабілізує споживчий ринок та дозволить контролювати обсяги експорту зерна. У свою чергу черкаські чиновники сподіваються, що така співпраця для решти інвесторів стане проявом довіри до країни, яка нині перебуває в стані війни. На Черкащині стартував проект Є С в рамках програми «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Про це на своїй сторінці в мережі Фейсбук повідомила заступник міністра аграрної політики Владислава Рутицька, яка нещодавно побувала з робочим візитом на Черкащині. У рамках проекту за два з половиною роки Черкаська область отримає чотириста дев'яносто одну тисячу євро технічної допомоги на створення п'ятдесяти сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Це забезпечить триста нових робочих місць. Основне завдання проекту – забезпечити зростання кооперативного руху та зменшити рівень безробіття на селі. Завдяки допомозі Євросоюзу ми створюємо умови для зростання доходів працездатного населення. Окрім того, проектом буде забезпечено створення комунального підприємства «Центр розвитку сільськогосподарських кооперативів», також придбання міні-ферм для розведення кролів, придбання обладнання, яке буде передано до кооперативів. В рамках проекту буде проведено двадцять інформаційних семінарів для чотирьохсот голів сільських рад та безробітних, а також десять навчальних тренінгів стажувань. Маю сподівання, що проект на Черкащині буде успішним, а сільські мешканці об'єднають зусилля задля підвищення власних прибутків, що в свою чергу матиме позитивні наслідки для всього бюджету України. двадцять сьомого квітня в Києві відбувся щорічний саміт Україна-Євросоюз. Зустріч на найвищому рівні М В З С вважають надважливою. Це перший саміт, що проходить після зміни керівництва Євросоюзу. Нові лідери, що визначатимуть політику Брюсселя в найближчі п'ять років, нині мають розставити пріоритети в українському питанні. Президент Європейської ради Дональд Туск перед початком пленарного засідання саміту Україна-Є С віддав шану героям Небесної Сотні. Він назвав вулицю Інститутську святим місцем для всієї країни і важливим для всієї Європи. Політик закликав українців не розраховувати виключно на підтримку Є С. До меморіалу Туск прийшов пішки, лишивши автомобіль, говорив українською.
Ваші герої Віддали життя за Україну вільну від корупції, за Україну, в якій править добро і чесність, за Україну сучасну і суверенну, в якій можна гідно жити. У вас потужні вороги, але водночас у вас багато друзів. Ви можете розраховувати від них допомогу, але і недостатньо, якщо ви самі не будете змінювати Україну. Сьогодні в цьому святому місці низько схиляємо голову перед героєм Майдану, перед всіма українцями, які хочу продовжити їх справу.
Потім Дональд Туск провів зустріч віч-на-віч із президентом України Петро Порошенком та президентом Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером. Пленарне засідання саміту Україна-Є С відкрив Петро Порошенко. Сторони обговорили процес реформ в Україні та галузеве співробітництво. Дональд Туск повідомив, що Євросоюз найближчим часом направить до України оціночну місію, яка визначить потреби нашої держави. За результатами саміту президенти дали спільну прес-конференцію. Сторони закликали до негайного звільнення всіх заручників, включаючи Надію Савченко, яка знаходиться у Росії.
В спільній заяві за результатами саміту європейські лідери жорстко засудили агресію з боку Збройних сил Російської Федерації, яка почалася ще з березня дві тисячі чотирнадцятого року, і порушення незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Саме тому я порушив в рамках нашої зустрічі питання про розгортання операції Євросоюзу в рамках спільної політики безпеки і оборони, яка сприятиме створенню належних безпекових умов для виконання мінських домовленостей. І ми закликаємо держави-члени Євросоюзу допомогти нам в реалізації цієї ініціативи. З тридцятого квітня, я хочу на цьому окремо наголосити, у Європейському парламенті планується прийняття окремої резолюції щодо необхідності негайного звільнення Надії Савченко. В спільній заяві ми також підтвердили незмінність політики Європейського Союзу щодо санкцій проти Російської Федерації.
Шановні пані і панове, українська влада здійснює надзвичайно непрості реформи. Ми будуємо нову країну, демократичну, з європейськими стандартами, яка, я впевнений, в недалекій перспективі стане членом Європейського Союзу. Угода про асоціацію. Окремі її елементи активно впроваджуються вже зараз. Разом з тим, ми розраховуємо на те, що держави-члени Європейського Союзу ратифікують угоду про асоціацію вже в найближчі місяці, що дозволить нам започаткувати повне її виконання.
Глава Європейської ради вкотре наголосив на виконанні мінських домовленостей. Каже, це шлях до вирішення конфлікту.
Ми дуже переймаємося тою інформацією, що ми отримуємо з приводу того, що озброєння і далі перетинає кордон на сході України і заходить до східної України.
We are receiving that weapons are still entering into eastern Ukraine. Our diplomatic efforts will continue. We expect the Russian Federation to take its responsibility for fulfilling its obligation.
Наші зусилля триватимуть. Ми сподіваємося того, що Російська Федерація візьме на себе зобов'язання виконати все, що, про що була угода, виведення російських військ і обладнання.
This includes withdrawing Russian armed forces and equipment. It is worth recalling that our sanctions to the O S C E, but we also discussed broader issues.
Європейський Союз вже наголосив на тому, що надаватиме підтримку О Б С Є, але ми також обговорили інші питання.
We know the expectations of the Ukrainian side on this issue.
Ми знаємо сподіванки українського суспільства, української сторони з цього приводу.
It will not be easy, but we will look into it, and we will send as soon as possible a civilian assessment mission.
Ми, безперечно, до цього дослухаємося, і щойно ми зможемо, якомога швидше, ми вислимо цивільну місію, цивільну оцінкову місію.
We had an side all the way and assist as much as we can.
Європа на вашому боці і підтримуватиме вас увесь час, і зможе, зробить те, що змога.
That was also my key message to President Poroshenko and Prime Minister Yatsenyuk today.
Це також моя вістка президентові Порошенкові, так я сказав і прем'єр-міністрові Яценюку.
But Europe cannot do the
Президент Єврокомісії говорив про фінансову допомогу України. Зокрема, наголосив, що угода про зону вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом має запрацювати з першого січня наступного року.
That we have uh, uh, disbursed the final tranche of two hundred fifty million of uh, the uh, outgoing macro-financial assistance program, and we have launched,
Я дуже радий вам сказати про те, що ми вже маємо двісті п'ятдесят мільйонів остаточний транш цієї макроекономічної допомогової програми, і ми вже запустили на пропозицію Європейської комісії нову макро,
under the proposal of the European Commission, a new macro-financial assistance operation, the third one, of a total amount of one point eight uh, uh, billions, and we are trying, I instructed the Commission services in that uh, uh, sense to front-load the second tranche of the three tranches of the new macro-financial assistance program in a way that during this year, fifteen, the two first tranches would be uh, dispersed.
макроекономічну програму один і вісім мільярдів євро, і, і європейські служби дістали вказівку уже дати другий, третій транш макроекономічної допомогової програми таким чином, щоб уже два перші транші цього року надійшли.
This is a technical exam which is on the way, but that is the general orientation I gave to the services of uh, uh, the Commission.
Це технічне питання, але треба зорієнтуватися. Треба, щоб Європейська комісія це здійснила.
I, I, I have to, to reconfirm that uh, we do want as a European Commission, the same is true uh, for the European Council, for, uh, for Donald Tusk, to uh, have the free trade uh, uh, agreement with Ukraine entering into force on the first of
Я хотів би також підтвердити, що ми, як Європейська комісія, хочемо разом з Європейською Радою, що тут репрезентована паном президентом Туском, ми хочемо, щоб першого січня дві тисячі шістнадцятого року остаточно і у повній набула чинності наша угода про вільну торгівлю.
sixteen. This is an important indication because others want to postpone the entry into
Крім цього, політики підтвердили незмінність позицій Євросоюзу в питаннях санкцій щодо Росії. Якщо Мінські угоди будуть виконуватись, санкції будуть послаблені, а в разі невиконання вони будуть посилені.